Президент та перша леді України відвідали церемонію прощання із загиблим керівництвом МВС. Володимир Зеленський та Олена Зеленська не стримали емоцій та розплакалися. В Українському домі церемонію прощання з керівництвом МВС, яке загинуло в авіакатастрофі в Броварах, відвідав президент України і перша леді. Бачимо світлини. Президент з дружиною поклали квіти та висловили співчуття родинам загиблих. Траурну церемонію також відвідали голова Офісу президента України Андрій Єрмак, омбудсман Дмитро Лубінець та депутати. Зокрема, сьогодні вшановують пам'ять міністра Дениса Монастирського, заступника міністра Євгенія Єніна та державного секретаря МВС Юрія Лубковича. У Національному центрі «Український дім» також попрощалися з заступницею керівника патронатної служби МВС Тетяною Шутяк, начальником управління забезпечення захисту Департаменту внутрішньої безпеки НПУ, підполковником поліції Михайлом Павлушкою, а також з Андрієм Маринченком та Миколою Анацьким. Труни у залі розмістили на постаментах та вкрили синьо-жовтими стягами. Поруч можна було помітити нагороди та багато квітів. У авіатрощі загинули також усі члени екіпажу Ніжинського спеціального авіаційного загону ДСНС. Прощання з командиром злощасного вертольота, інструктором авіаційної ескадрильї спецпризначення Олександром Василенком, пілотом Костянтином Коваленком та бортовим механіком Іваном Касьяновим відбулося 21 січня о 13 годині у Ніжині. Попрощалися 21 лютого із жертвами трагедії Оленою Пономаренко та її п'ятирічною донькою Міланою. Того ранку вони лише встигли зайти до дитсадка, коли на них впав гвинтокрил. Попрощатися із загиблими прийшли сотні мешканців Броварів, а також міський голова Ігор Сапожко. Похорони мами та доньки відбудуться завтра, 22 січня, в селі Новоукраїнка Чернігівської області, звідти родом загибла Олена. Вранці 18 січня у Броварах розбився гвинтокрил ДСНС, на борту якого перебувало керівництво МВС. Зокрема, міністр Денис Монастирський, його заступник та держсекретар. Керівництво МВС летіло до однієї з прифронтових областей. Очільник МВС та його колеги були в одному гвинтокрилі, оскільки намагалися якомога швидше прибути до місця призначення. Загалом трагедія забрала життя 14 осіб, зокрема однієї дитини. Дівчинка 2017 року народження отримала травми, які були несумісні з життям. Загалом до лікарні одразу після трагедії доправили 26 людей. Із них 10 дітей з різними ступенями опіків. В опіковому центрі Києва на стаціонарному лікуванні досі перебувають 4 дитини. Їхній стан стабільно тяжкий. Наразі на місці працюють слідчі, однак жодна з можливих причин падіння гвинтокрила не підтверджена.
Водночас менеджер авіаринку Богдан Долініце розповів в коментарі для TSN.ua, що модель цього іноземного гелікоптера С-225 відносно нова, але в історії авіації до цього вже траплялись інциденти з такими гелікоптерами. Вічна пам'ять усім, хто загинув у цій трагедії. Також сьогодні Святослав Вакарчук розповів про зворушливий подарунок, який йому колись зробив загиблий під час падіння гелікоптера у Броварах міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. На сторінці в Інстаграм Вакарчук розмістив світлину, де зображений поруч з Монастирським та зі скрипкою у руках. Музикант пригадав розмову з міністром минулого року. Монастирський зателефонував Вакарчуку, щоб привітати його з днем народження. Минулого року свій день народження я був на Харківщині, де ще йшли бойові дії. Коли вже під'їжджав до Харкова, мене набрав Денис Монастирський привітати і в розмові запитав, де я власне зараз. Почув, де я, і він сказав: як повернешся до Києва, заходь, маю подарунок символічний. Коли зустрілись, він виніс маленький футляр, в якому була старенька дитяча скрипка. Тоді й розказав, що це скрипка з музичної школи саме в Харкові. Школа, яку розбомбили росіяни, а скрипка дивом вціліла. Відверто, це був один з найбільш зворушливих подарунків, які я отримував за все життя, розповів Святослав. Музикант поділився цією історією нині, 21 січня, отже, оскільки у Києві відбувається церемонія прощання з керівництвом МВС, яке загинуло в результаті падіння гвинтокрила у Броварах. Вакарчук також розповів, що останнім повідомленням, яке йому надіслав Монастирський, був прапор України. Сьогодні ми прощаємося з ним, з Женою Єніним і з усіма, хто загинув у гелікоптері в Броварах. Сильні, сміливі, людяні. Саме так про них говорять усі, хто мав змогу спілкуватися особисто. Справжні професіонали і патріоти. Величезна втрата для нашої держави. Останнє повідомлення, яке отримав від Дениса в переписці, був український прапор.